На пункті управління ППО дивізіона, то есть з допомогою технологічних засобів технічної розвідки, так би мовити, відобразилась повітряна ціль в відповідному районі. У нас там знаходилась мобільна вогнева група, соответственно, сразу по каналам передачі інформації передали їм цілевказівку, з якої сторони, в якому напрямку рухалась ціль. Ну і все. Вогнева група вискочила, відпрацювала за допомогою наших цілевказівок. І маємо результат, так сказати.
А того дня якраз погода сприяла, тому що було чисте небо. Заходив Су-25 на наші позиції. Коли побачив, що літак заходить на наші позиції, я схопив стінгер. Він пішов боковим курсом зліва направо. Зліва направо йшов якраз переді мною. Відстань була достатня для того, щоб працювати. Я навів стінгер. Було дуже швидке захоплення, тому що погода сприяла якраз цьому. Навів стінгер, він його захопив, і в той момент, коли літак почав відвертати від нас, я зробив пуск, і ракета швидко його наздогнала. Швидкість літака біля землі недостатня, щоб втекти від ракети. Швидкість ракети досить висока, тобто їй знадобилось десь декілька хвилин, щоб наздогнати літак і знищити його. Ворог почав відчувати суттєву нестачу боєприпасів до артилерії. І це вони намагалися компенсувати вилітами авіації. З Криму вилітало багато літаків, вони працювали майже щодня зранку до ночі по нашим позиціям. Багато хто вважає, що найголовніше — це збити ворога, збити літак противника, але найголовніше — це не дати він відпрацювати по підрозділам, які ми прикриваємо. Це дуже важливо, тому що коли дивишся збоку, як прилітає літак і він відпрацьовує по нашій піхоті, стає дуже боляче, дуже боляче. І шкода, що не зміг в цьому випадку щось зробити. Зараз йдуть наступальні дії, наші підрозділи пішли вперед. Тому треба зараз бути разом зі своїм підрозділом, тому що, ймовірне застосування авіації противником. Маю надію, що сьогодні це не останній, це був не останній літак, який ми збили. Я думаю, що сьогодні ми ще покажемо, на що здатні.